Привіт усім нашим друзям, привіт підписникам і привіт глядачам, які дивляться тут і зараз наш таємний вісник. Катаріна, пані Анна Атаманова будуть сьогодні працювати для вас. Пані Анно, вітаю!
Вітаю.
А, розпочався двадцять п'ятий рік на таємному віснику. Це наш перший ефір з вами. А, пропоную подивитися цікаву історію таємниці, так би мовити. А, значить, що я хочу подивитися для України і для Росії окремо. По Україні я хочу глянути економіку, вибори і закінчення війни. Це спойлер для наших глядачів. По Росії я хочу глянути економіку, фронт і підтримку від інших держав. Так? Бо ви дуже цікавий, шикарний зробили розклад на прогнозі. Хто не дивився, ходіть, подивіться, там пані Анна Атаманова нам такі речі розказувала. Прям те, що треба нам всім знати зараз. І е, якщо в нас буде час, ми ще коротко подивимося з вами світ на теракти і на катастрофи. А, давайте тоді почнемо з України.
Україна, біле, чи то лікарня, чи то будинок. Бачу. Руйнування, дим. Бачу Харків, ракети пролітають. Я бачу група людей. Херсон, здається, зараз подивлюсь назву. Я буду переміщатись і дивитись картинки, але я бачу їх дуже-дуже е, змазано, розмито. Херсонщина. Там колеса лежать, колеса, кирпічне таке приміщення, двоповерхове, сірий шифер. Люди чекають на воду. Немає, немає поставки. Люди, які залишились наші, не можуть не виїхати, як обрізані. Привезти потрібно. Люди голодні. Волонтери, волонтери.
Я бачу, активніше стріляють вночі. Запорізька область на, наступати більше будуть. Зброя. Я бачу в лікарнях отруєння. Якась буде подія з отруєнням чи в кафе, чи школа. Діти, дорослі звертаються з отруєнням. Я бачу якийсь президент Володимир Зеленський рішуче підписує якісь такі швидкі дуже будуть події. Підписує щось з Польщею. От сидить десь, розказує, де багато. І вже, знаєте, як не те, що дипломатично посміхається, а дуже так різко. НАТО. Там якісь проблеми почнуться. НАТО. Пожежі. В світі багато горить, аж руку опалює. Ліси. Я зараз чую дим. Десь зараз вже йдуть пожежі, тварини, тварини. Вулкан має якийсь, аж кипить. Вода, цунамі, вода піднімається. В Росії дуже багато групіровок, мафіозні клани між собою. Кожен охороняє свого олігарха, олігархія там. Дуже великі розборки мафіозні на вулиці будуть.
Розбірки величезні, когось заріжуть із чиновників. Бандитизм піднімається на піки. Зіркам російським погрожують з них. Якийсь тиск на зірок, виступи, гроші, виступи. Закриваються лікарні, повітря радіаційне в Росії, вибухи чорними клубнями, нафта, обмін, з кимось заключати будуть, поїздки будуть. Росія дуже велику партію наркотики якось в Росії, знаєте, щоб вони не думали. Алкоголь доступний лється.
Мгм.
Наркотики, підлітків багато буде дуже. На наркотиках. В школі є такий клан, який підкладає біля школ, розповсюджує недорого, кругле, чим більше, щоб керувати населення, бо люди все більше невдоволені будуть. Наркоманів багато дуже. Росія. Вода, ще забруднення води. Я бачу мертві, мертва риба, тварини вспливають. Вода брудна, зараження води влітку. Україна, Україна, повернення, виїзди, переміщення українців. Дуже багато хто захоче повернутися. Але чому весна? Я бачу картинку весна. На початку весни І щось, як я дивлюся, розруйновано. Ніби мені потрібно виїхати, і я дивлюсь, щось зруйновано, влучання неподалік. М-м, Виноградар? Можливо, десь там правий берег. Земля, Україна. Людей багато буде думати, як посадити огороди.
Угу.
Ціни, ціни ростуть. Дачі. Дуже багато людей буде купувати в селах дачі. Чернігів, мій бідний, люди плачуть. Чернігівщина, там пусто. От я йду, один магазин, як мало продуктів, поставки. Люди самі, самі. Чим більше люди. От я бачу, бабуся з'явилась чиясь із глядачів. Соломія. І вона з Західної України, вона каже, грубки, піч. Чим більше люди, це наша магія. Чим більше люди будуть з землею, тим менше хворіти, коли будуть ледачі, ледачі за кордоном. Я не буду казати, що не образити людей. Я цитую. Коли купують, а ми, хто буде з землею, земля, земля буде приймати і захищати від вірусів, від хвороб. Вода все брудніша і брудніша, а земля, працювати на землі. Хто хоче грошей заробити, той з землі буде вирощувати. Небезпечні мости, небезпека для мостів, дорог знов багато трощ, аварія, Одеська траса, трощі, там скупчення, портал, надлом великий. Дівчинка маленька збита,
Боже.
там Вона грається. Зараз вона мене кличе. Ніхто мені не приносить іграшок, а я так люблю музичні інструменти. А що сталося? Вона каже, мене посадив в машину дядько. Скільки? Вісім з половиною. Даринка, Даша, Даша. Він мене катав, обіцяв до мами завести. Катав, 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 а потім звернув тою дорогою в лісопосадку. Він мене почав трусити. Так довго мене тряс, тряс, тряс і задавив, як моя кішка щура давила. Він мене задавив. Він мене задавив. Вона не пам'ятає, не розуміє ще, що. А як виглядає? Розкажи. Чорна куртка шкіряна, кашкет, на руці татуїровка, як штурвал, моряк, штурвал, Одеса, Одеса, що там Одеса? Одеса, мама, татуїровка була. Одеса, мама, годинник. В нього була машина червона Жигулі. І він мене там покинув. А я не можу знайти маму. Мама Лена.
Як давно це сталося?
дванадцять років. дванадцять років. Я бачила, приходили в формі, приходили, записували з собакою. Але вони мене не чули. І того дядька не знайшли. А він ще живий. Старий. Старий. Його син б'є. Б'є його. Я до нього приходила. Він іще дві дівчинки вбив. Старші. І там місце це буде ще трощі, саме на тому місці. Три машини підряд.
Ох, Боже, та ви що, такі аж мурашки від холоду, так хочеться, щоб того покидька покарали і знайшли. Може, ці діти.
Його не покарають, я його бачила. Він за шість років помре.
Ну, знаєте, це найлегший такий, е, найлегший спосіб відкупитися. Да. Боже, ми тут і про Україну, і про Росію, і от ви попередили про трощі, і про катастрофи, де можуть бути. Ох, а, час. Я, я намагаюся прийти після, знаєте, бо для цих всіх дітей так важко в себе прийти, коли чуєш такі новини. Я не знаю, пані Анно, як ви. Я, скільки у вас сили, що ви працюєте багато років так з мертвими і спокійно вже ставите.
Я з дитинства більше спілкувалася з мертвими, коли я ходила а, до школи, я по дорозі, знаєте, як в іншому, більш переважно, як в іншому вимірі. Я не дуже, мене рідко бачили на вулиці.
Угу.
А, і я більш як з мертвими спілкувалась так, на початку свого життя, переважно.
Цікаво. А, пані Анно, якщо говорити лише за двадцять п'ятий рік за Україну і за Росію, скажіть, будь ласка, по якійсь, чи можемо ми заглянути у майбутнє, подивитися якісь таємниці, а, які стануть нам от скоро відомі і сколихнуть нас?
З весни до весни, з весни вже будемо чути новини, зміни підуть.
Як активно буде страшно, як і наступ буде, і погрози сильні будуть з боку Росії, і неочікувані будуть, Трамп буде то ніби в бік України, то ніби в бік Росії. І, знаєте, рік такий хаосу, який звивається, знаєте, неможливо знайти якогось чіткого рішення.
Угу.
А, і з весни, я думаю, що будуть намагатися постійно проводити все ж таки перемовини, але Україна є, в Україні є план Б. І тут ще один момент, що можуть людей обурювати, піднімати проти влади. А, знаєте, як ніби невдоволення, хаос людей за військових, ли, лиш би розколихнути, запалити іскру проти влади, а потім, знаєте, як добити.
Угу.
Але нас захищає, ми магічні люди, нас захищають неймовірні воїни українські, які просто на весь світ найсміливіші, найкращі. І величезний-величезний їм уклін за те, що вони роблять. Так, як вони, знаєте, перемагають один вартий сотні їхніх, повірте, і не тільки. Дивовижні воїни, надрозумні хлопці, які і айтішники, і начальники, і в них свої були справи, зараз там багато я бачу класних дуже хлопців. І вони там дуже знадобилися в плані того, що вони мало би бути набагато гірше. І саме такі, знаєте, рішучі стратегії, вони самі виготовляють зброю, самі роблять підривні якісь такі, знаєте, штуки. Українці дуже-дуже розумні і працьовиті. І сама природа допомагає зараз, коли наступ хотіли піти росіяни і вже потрошку пішли. Сама природа зробила таку відтепіль, трошки тепліше, де вони не можуть пройти своєю технікою. Нас захищає наша земля. Тому землю любити, тварин любити і не сваритися людям, терпіти, сконцентруватися, має бути заморозка. двадцять п'ятий рік, я зараз ще перегляну.
Бо я хотіла запитати, знаєте, пані наостанок, може, якийсь приємний сюрприз ви для України та українців?
Весна. Поки що показує весна. Три місяці. Три. Чому три? Я поки що не бачу, бо на початку року складно дивитися. Далі будемо дивитись точніше. Ну, двадцять п'ятий рік ключ. У нас є ключ, про який я говорила ще влітку. Я казала, що я бачу, як от вони, нитка така йде. Газ, паливо, за газ я натякала. І бачите, в нас є ще козир, ультиматум. Ще це ще не все, що ми маємо. І ми будемо отак себе, знаєте, до останнього відбивати, тиснути на те, щоб зупинили. І тоді, як тільки будуть якісь домовленості, не вірити в ці домовленості, а швиденько думати про свою зброю, союзи, зброю. Обов'язково не розслаблятися в жодному випадку для того, щоб ми були захищені, озброєння. Тому що з НАТО якісь проблеми зараз відбуваються. Отут мені не дуже подобається. Там якийсь розділ, якийсь, не, не буду казати в ефірі.
Угу.
Дай Боже, щоб все було добре. Але все одно Україну я відчуваю. Знаєте, ми на фоні того, що буде відбуватися в світі, в Європі, скільки забере вода, скільки забере вогонь і землетруси людей, і віруси, то в Україні ми все ж таки будемо мати якийсь прихисток. І ті люди, які будуть на землі в хатинках працювати з землею, вони переживуть. Все буде нормально для українців, бо українці а, святі люди, чесно, я не побоюсь цього слова. І бачите, підтвердження тому, що диявол атакує, кидається в ворожнечу свою, саме активно проводить під свята, церковні свята. Ви помітили це?
Так.
І наша святиня, наші святі люди їх дратують, і тому тут і з вірою будуть великі зміни. Віра буде інша, люди будуть іншими. Взагалі чомусь мені як темно, якийсь період, ніби як темно. Я коли робила обряд перед Різдвом, дуже сильний, відкрилося там, де я стояла, таке червоне-червоне сяйво з місяця. Мені показали, що буде багато ще душ підніматися до місяця. Дуже багато по рікою протіче. Саме вода забере чимало людей.
Значить, ми розуміємо, що, скоріш за все,
Але це не Україна. Україна вже відстраждала. В нас вже, знаєте, ще нам потрібно, але це не, не я не маю на увазі, що от різко домовились, все, відступили повністю, ні. Хоча б за якісь території так показують карти. А надалі ще ми будемо відстоювати. І все в наших руках. І я бачу, що ми будемо озброювати, доозброювати все більше і більше. Україна буде міц... ну, сильнішими, але тут нікому не вірити, тому що дуже небезпечний момент в плані тому, щоб України не стало. Дуже небезпечно. Мати дуже виважені рішення, мудрі рішення. Без союзів нам не, не буде легко.
зрозуміло. Пані Анно, я вам дякую і за ці слова, за ці відкриття такі таємні, за інсайти цього нового року, за те, що ви прийшли і знайшли час на нас тут, на Таємний вісник. Я закликаю усіх наших глядачів підписуйтеся на всі соцмережі нашої пані Анни Атаманової, вони тут є вказані під відео. Хочете, можете і на мене підписуватися, вони теж там вказані під відео. А найголовніше, найголовніше, що я хотіла сказати, що якщо є у вас гривня п'ять, десять, двадцять і ви можете підтримати наших військових, зробіть це, будь ласка. Ми оголошуємо з каналом «Прогноз» великий збір на ремонт авто наших захисників і, як пані Анна сказала, наших незламних, мужніх і талановитих українців. Тому, якщо ви можете долучитися, зробіть це, будь ласка. Пам'ятайте, що маленьких донатів їх не буває. Кожна гривня п'ять-десять – це вже велика сума і наближає нас до омріяної цілі, до тої ремонту автівки наших захисників. Тому ми вам за це будемо вдячні. Ви також тут у посиланнях знайдете реквізити. А, пані Анно, дякую вам, обіймаю вас серцем і бажаю вам всього теплого, світлого, мирного і доброго в цьому новому році.
Дякую всім вам захисту, великої любові, щастя на цілий-цілий тиждень. Чекаю на вас з нетерпінням.
Так, і я вас буду чекати в середу, наступну, тут, на Таємному віснику, як завжди. Дякую вам, пані Анно.
До побачення.
До побачення.